Треба послухати, треба почути, треба дізнатись, треба відчути цей ризик, треба навчитися ризикувати. Тобто, кожного, я думаю, що в кожного військового є своя якась чуєчка, коли ти розумієш, що зараз треба побігти, чи може зараз треба пересидіти, а потім побігти. І, ну, це все вирабатується тільки досвідом, тільки бойовим досвідом. Так, в книжках цього не навчать. За партою цього не вивчиш і конспекти цього не прочитаєш.
Піхотинець з травня місяця, і тут вже ти йдеш на штурм кілька місяців, півроку минуло, і ти вже командуєш, командуєш, виконуєш самостійне бойове завдання на чолі штурмової підгрупи і виконуєш його. Розкажи, будь ласка, про те, як ти знайшов собі такі сили, такі, такі навички, як йшла підготовка у вас до цієї операції?
Що стосується підготовки, я був дуже приємно здивований. Дійсно, те, що кажуть, те, що пишуть на білбордах, коли їдеш, от їдеш в циркунах, висить білборд Хартії, стандарти НАТО, ти їдеш, ти думаєш, такі там стандарти НАТО. А тут ти приїжджаєш на тренування, і дійсно люди показують, що таке стандарти НАТО, дійсно тебе підготовлюють. Тобі, в тебе втілюють впевненість в тому, що ти будеш знати все, ти будеш знати більше, ніж ворог. Ти будеш знати той бліндаж, який ти підеш штурмувати, як він виглядає зверху, де